Доброго дня, люба поетична родина. Не знаю, чи чути мене. Напишіть, якщо чуєте мене, бо я не спеціаліст. Доброго дня, поетична родина. Ви чуєте мене? Хто-небудь? Напишіть. Сьогодні з вами я, Марія Філоненко. Сьогодні я долучаюся до поетичного волонтерства. Дякую за ранок ЗСУ. Не бачу, чи мене чують, чи не чують. Чи все гаразд? Продовжую. Напишіть, будь ласка, чуєте мене, чи все добре. Ми живемо з вами в нелегкий час, час страшних випробувань. У нас іде страшна війна. Війна на знищення України, на знищення нас, українців. І тільки завдяки нашим воїнам, нашим хлопцям ми тримаємось, тримається Україна. Тому безмежно дякуємо їм і низько кланяємось. Я дякую за ранок цей високий, відвага хлопців лиш його трима. Я дякую за цей відносний спокій, у них там, на війні, його нема. Я дякую за сонце, що крізь шибку долоні простягає, обійма. Я хочу, щоб сини вернулись швидко Бо як набридла клята ця війна, я дякую і кланяюсь доземно усім, хто на нулі, передовій, ви стоїте там, хлопці, недаремно. Моє прохання, будьте всі живі. А щоб живі були наші захисники, нам потрібно їм допомагати. Нам потрібно збирати гроші, донатити хто скільки може. Тому долучайтеся до збору. Ви всі добре знаєте, що внизу в коментах знайдете посилання на різні рахунки. Не будьте байдужими. Кожна гривня наближає нас до перемоги, яка обов'язково прийде. Але щоб її наблизити, потрібно більше допомагати. Ми втомилися, а вони не будьмо байдужими. Любі друзі, з вами Кривий Ріг сьогодні. Ви знаєте, що в середу був у нас обстріл ракетний. Загинуло 4 людини. Я вчора була на похороні, бо загинув двоюрідний брат моєї невістки. У п'ятницю оголосили день жалоби в Кривому Розі за цими загиблими. А в п'ятницю ввечері у 18:50 відбувся знову страшний ракетний обстріл. Убили 19 чоловік. З них 9 дітей. Постраждали, я вчора ввечері читала, 68, а потім читаю, вже 74 постраждали. Це крім убитих, це поранених. Є тяжкі, серед них діти. 34 будинки, 6 навчальних закладів, магазини, автомобілі, газ, світло, трамвайні лінії. Дуже багато пошкоджень. Але найбільше це, що постраждали діти. І не можна спокійно на все це дивитися. Вчора оголосили жалобу по Кривому Рогу, Конотоп і Харків. А сьогодні, мені здається, що всі міста України, а також Німеччина оголосила жалобу.
за Кривим Рогом. Найменшенькому Тимофійкові було 3 роки. Він вже з бабусею повертався з дитячого майданчика до хати. Але вони не встигли дійти, бо ракета впала якраз серед багатонаселеного житлового масиву, де дев'ятиповерхові, 12-поверхові будинки якраз біля дитячого майданчика. І ось не гойдатиме бабуся Тимофійка, не розкаже казочку йому. Він літатиме на білих хмарках тільки і кивне їй зверху: не сумуй. Ой, та як же, як не сумувати, не уберегла рідненький мій. Ми вже поверталися до хати, і вибух в тиші пролунав німій. Ти вже не скажеш, мамо, татку, не гукнеш бабусю, дідуся. Серце рветься, любе янголятко, зупинився для нас скорботний час. Господи, та як же нам здолати цю страшенну гідру, що віки від старих вбива до немовляти, і досі не наказана ніким. А відповідь тільки одна. Здолати можемо тільки ми, тільки наші хлопці, бо вони стоять на захисті. Це ми вже зрозуміли давно, бо ніхто крім нас. Ми ні не потрібні ні Америкам, нікому. Тому допомагаємо кожною гривнею, хоч малесеньким донатом. Восени у нас уже дуже багато обстрілів було. Я думала сьогодні читати якісь і жартівливі вірші, але не виходить. Просто голос зривається від того жаху, що у нас відбувся позавчора. І також попереду. У Львові загинула родина, 3 доньки і мати, чоловік залишився живий. І подібна трагедія, тільки менші дітки, трапилася і у нас восени. Недалеко від мене, в нашому районі. Батько, чоловік пішов на кухню, а мама з дітками була в спальні.
Він залишився живий, провалився з третього поверху на другий, залишився живий. Годувала дитину мати, а маленьке до неї тислось, стало в пазусі те шукати, що природа дала інстинктом. Годувала дитину мати, ще малешенька дуже доня, любить їстоньки, любить спати. Ось і зараз ще напівсонна. Але так ухопила цицю, зголодніла. Що значить жити? А матуся тулила ближче і всміхалася доні крихті. Але тут загула сирена. Прилетіла ракета вбивча, і хвилина на мить завмерла, бо з сиреною вибух злився. Стіни склались, упала стеля, і поховали родину цілу, немовлятко і птаху неню, і двоє старшеньких. Світе білий, світе білий, за що їх вбито, трьох ангеликів, світлих, світлих, вкрали нелюди в них дитинство, і у небо вони злетіли. Ніжна гілочка родоводу обірвалася так от швидко, скільки ж діточок не народять, бо майбутнє для них вже зникло. Не народять уже ніколи. Вороги в них украли завтра, так віками все йде по колу. Але це вже остання крапля. Як простити, коли в них жала, плаче небо й старі ікони, це забути не маєм права. Ми з вами уже ніколи. Ворог, бачимо, б'є прицільно в наші весни, в маленьких діток, йде війна в нас екзистенційна, від якої і небо зблідло. Ти летиш, Україно, птахо, із підбитим крилом над світом, над війною, над всім тим жахом, та дідів, пам'ятай завіти. Мусим встояти. Як інакше повернути квітучі весни, повернути оте все наше, що від предків і живе у генах. Донатимо, донатимо, щоб нас не знищили. Наступної неділі у нас вербна неділя. Вітаю вас своєю мотаночкою, що називається «Вербниця».
І хотіла би вам зачитати свій вірш, який я написала тоді ж, 3 роки назад, перед вербною неділею, чи саме на вербну неділю, у вербну неділю. 31 березня була звільнена Буча. Ми знаємо, яка трагедія трапилася там. І ось плаче вербова гілка. Нині неділя вербна, грає сумна сопілка, тисне жалем під ребра, з котиками у купці. Люляй, ой, люляй, небо, сплю в вербовій бруньці, а розпуститись треба, я вже не розпущуся. Мавкою теж не стану, пуп'янком залишуся в гілочку вколисана. Гарно. Весна крокує, ніжить вербову гілку, тіло ж моє шрамує вітер, і не вітер тільки. Роси вмивають личко, в нім зачаїлись болі. Плаче тихенько свічка, світ ніби збожеволів. Дівчинка я із Бучі, люляй мене у весну, вербо, сумна, плакуча, з листячком безшелесним. Мамо, молися рано, але не плач, я прошу, сльози не гоять рану, весну таку хорошу. Тяжко, дуже тяжко. Допомагаймо. Хто, як не ми? Ми ж всі знаємо, що це війна народна. І передок не може без тилу. Ми поєднані завжди. Наступний хотіла би прочитати вам такий. А снаряд знову яму вириє, прилетить і там впаде. Вам би, птахи, летіть до вирію, тут сховатись немає де. А ви кажете просто: ніколи, ще пташата не підросли, поряд хата поряд з пустими вікнами, двір не бачив давно коси, заросли всі стежини болями, підточив ворог, наче черв, а ви крильцями все те голими залатаєте. Що ж тепер? Вам журба у серденько стукає, переллєте її в любов, закружляєте знов над луками і у вирій зберетесь знов.
Залоскоче сльоза на сонечку, щемна, щемна, така земна, бо так хочеться, птахи, хочеться, щоб скінчилася вже війна. Щоб скінчилася вже війна, допомагаємо, донатимо. Присіла під пеньочком денна втома і дивилася широко на спраглий світ. Пробився крізь листя кволо промінь, струсивши пил з душі лякливих віт. Торкався на дубі кожного листочка, будив життя, що в нім зблідало вже, бо холод прокрадався крізь сорочку до серденька гарячого вужем. Будив і пам'ять про козацьку славу, про дзвін в бою освячених шабель, щоб, розділивши доленьку лукаву, у день новий піднятись на щабель і не втрачати болісну надію, і вірити в той вимолений день, де в пелені небесній світлі мрії воскреснуть теплотою откровень. Ми повинні перемогти, бо інакше нам не буде. Війна на знищення нас як нації. Але нас підтримує наш рід. Вже на протязі сотень і тисячі літ на землі цій тримає всіх древній наш рід. Наші пращури з нами і силу дають, і в годину лиху всі на захист стають. Захисти, роде, і нині усіх від війни, нашу волю нестримну і крила зміцни. Перелий в вени дужі козацький свій дух, щоб в нащадках твоїх він ніколи не вщух. Дай нам сили святої, що йде від землі, щоб могили твої боронити змогли. Об'єднай на священний і праведний бій. Ми вклоняємось, роде, низенько тобі. Допомагайте нам, наші пращури, а ми намагаємось не осоромити вас. Схлипує вечір, похнюплений, темний, вікна ридають дощем, і не дривається голос сирени. Хто не сховався іще? Ждуть в коридорі чи двері, чи стіни, бігти чи йти. А куди? Човгають стінами змучені тіні, хто з нас і де заблудив. Врешті усі ми повинні збагнути, щоб захистити своє, щоб не з'явились нові в нас манкурти, і кожен згадав, хто він є, не відцурався свого родоводу, мову свою не забув і у війні цій страшній все ж готовий все повернути в бою. Де ж перемога? Далеко чи близько? День почнемо із надій. І за онуків майбутніх колиску, і за сирени відбій. Лиш перший промінь на одвірок сперся, а пісня мами вже колише рань. І я беру її собі до серця, хай тихим щемом в ньому завмира, бо пісня та від степу і від поля так таємниче в душу залягла. У ній тривога мамина і безсоння, нестримна радість і нові дива, і понесе хай вітер на долонях її в майбутнє, щоби вберегти, щоби в синах у наших, в наших донях вона жила, як вже живе віки. Хоча пройшла усі життєві грози, на ній і я, і ми усі зросли. І пісня мами тим хвилює досі, бо в ній оте, що йде з води й роси. Щоб жила пісня мами, щоб ми з вами жили, донатимо, любі друзі. Читаю вам трошечки легші вірші. Колише вітер, поле стиха, дрімає спить іще земля, а жайвір кличе жайвориху і співом небо окриля. Лиш перший промінь зранком стрівся, злітає стрімко до небес ранкова жайворонка пісня, і гойдає небо, простір весь. Як тої пісні тільки треба, що понад нивою летить, єднає разом землю й небо, і донизу падає блакить. А хліборобський лан велично злітає і собі увись, бо жайвір так завзято кличе: родись, пшениченько, родись. Співає пташечка недовго, та пісня аж за небокрай, так жайвір молиться до Бога за рідне поле, за врожай. Ну, ще читаю вам один вірш. Той перший крок і перший той поріг. Ой, як до нього йти було нелегко, а там за ним духмяно пахло степом, що відпочити зморений приліг. Там, за порогом, дивний, дивний світ, що кликав за собою вдаль незнану, туди, туди, де не було і тата, й мами, казала бабця, там бабай з'їсть, там волохаті тіні уночі тікали від старезного горіха і стукали тихесенько у вікна і дрижали на заплаканій свічі. А рано сонце жмутком на поріг так кликало його переступити, щоби йти знайомитись зі світом, бо день новий його вже в працю впріг. Донатимо, любі друзі, допомагаймо нашим воїнам, щоб ми отримали наше майбутнє, до якого ми прагнемо, якого ми заслужили. Послухай, степе, знов тебе збудили. Розбурхалася тайна вікова, і на козацькій приспаній могилі вітрилами напнулась ковила. Ти підпираєш небо шляхом битим, ти блискавки розводиш і громи, а скільки в твій такий барвистий килим вібрати кольорів боги змогли. Здається, ти стоїш на перехресті, де прагне ввись усе з води й роси, та ворог топче твій нагрудний хрестик, то, що козак із вірою носив, <coughs> одягнутий у посивілі ризи. Минуле пестиш і на вістрі лез. Через усе пройшов ти, степе, й вижив, не поганьбився і сьогодні теж. Ну, на завершення, друзі, прочитаю малесенький віршик.
Моя ти нене, земленько, свята, без тебе можна, як скажи, прожити. Тобі у полі кланялись жита, як жайвір пісню колихав над світом. Тебе люблю. Ти все, що в мене є, з тобою разом і на душі так щемно. В тобі той дух, який джерельно б'є, бо він від пращурів і незнищенний. Друзі, дякую вам, що дивилися, і дякуємо всі нашим хлопцям, нашим воїнам, нашій армії. І допомагаємо всім, чим можемо. У коментах є посилання на збори, ви всі це знаєте, тому донатимо. До побачення. Дякую всім, люблю вас усіх, обіймаю.